Вітаю всіх вболівальників баскетболу. Хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Бажаю, щоб був мир на нашій землі. Хочу побажати нашій баскетбольній родині гарних і вдалих сезонів, без травм і щоб все давалося якомога краще.
Щоб на майданчику була завжди запекла боротьба і трибуни наші були повні.
Хочу побажати вам в новому році міцного здоров'я, віри в найкраще майбутнє та найголовніше мирного неба над головою.
Бажаю вам миру, злагоди, здійснення мрій, а нашому українському баскетболу розвитку і досягнення нових успіхів.
І в першу чергу подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну.
Бажаю нам усім єдиної великої перемоги, дякуючи усім причетним до цього.
Хай український баскетбол зробить великий крок вперед в наступному році.
Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що боронять нашу країну. З Новим роком!